Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ось уже як тиждень новим головнокомандувачем української армії став генерал Олександр Сирський, який замінив на цій посаді всіма обожнюваного Валерія Залужного. І хоча таке рішення президента України Володимира Зеленського більшість українців розкритикували в пух і прах, новий главком уже приступив до своїх обов'язків і зайнявся нагальними проблемами фронту. В мережі тим часом прискіпливо вивчають біографію нового главкома, шукаючи скелети у шафі генерала, і, звичайно, усі зацікавилися його дружиною. Дружиною головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського є Тамара Харченко. Про її біографію відомо небагато, проте всім цікаво, хто забезпечує надійний тил очільнику української армії. У мережі зібрали низку найцікавіших фактів щодо життя та діяльності дружини Сирського. Коли народилась і де мешкала. Харченко Тамара Іванівна народилась дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Її батько Харченко Іван Єгорович. Впродовж тривалого часу жінка мешкала у Конотопі. Можливо, і відьмою була, це жарт, де навчалась з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тамара навчалась у Харківському електротехнічному технікумі. Після цього вона продовжила освіту в Харківському національному університеті радіоелектроніки ХНУРЕ, де навчалась до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ким працює, згідно з декларацією, поданою у березні дві тисячі двадцять першого року, дружина Сирського працювала у Державній митній службі України. Її посада – головний державний інспектор категорії В. Діти. Подружжя має двоє синів – Олександра та Антона, від першого шлюбу генерала. Згідно з інформацією наявною в мережі, Олександру нині близько шести років. Водночас Антон Сирський вже дорослий і проживає окремо у Сіднеї в Австралії. А чому не воюємо, не захищаємо країну? Майно. З дві тисячі тринадцятого року Тамара Харченко володіє садовим дачним будинком площею сто п'ятдесят два і дев'ять квадратних метрів у селі Шамраївка Сквирського району Київської області та кількома земельними ділянками у тому ж населеному пункті. Крім того, з дві тисячі дев'ятнадцятого року у дружини Сирського двадцять п'ять відсотків прав на квартиру в Києві загальною площею сто п'ять і шість квадратних метрів. Співвласниками помешкання є її чоловік, батько та син Олександр. До слова, під час служби в армії Сирський отримав позивний «Барс». Генерал-полковник був начальником штабу АТО. Після цього очолював об'єднаний оперативний штаб Зе Се У. Згодом Сирський став командувачем штабу, а після цього командувачем сухопутних військ Зе Се У. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки він був командувачем ОСУВ Хортиця і керував обороною Соледару та Бахмута в період з осені дві тисячі двадцять другого по весну дві тисячі двадцять третього року. Він отримав такі нагороди: звання Героя України та орден «Золота зірка», Хрест бойових заслуг, орден Богдана Хмельницького, орден Богдана Хмельницького другого та третього ступенів. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.